Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик і це наша передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші та найцікавіші події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. Окупанти влаштували День відкритих дверей Росгвардії для молоді тимчасово окупованих територій Запоріжжя. І от у тимчасово окупованому Мелітополі росіяни вперше провели так званий День відкритих дверей Росгвардії. Це такий профорієнтаційний захід, який спрямований на те, щоб залучити українську молодь до служби у силових структурах ер еф. Окупанти розповідали підліткам про контрактну службу, соціальні гарантії, умови навчання в росгвардійських вишах і демонстрували пропагандистські відео. Подію провели за участі партії «Єдина Росія». І під контролем пропагандистів молодь намагаються привчити сприймати службу в окупаційних структурах як норму та як перспективу. Такі події не випадковість, а частина системної мілітаризації українських дітей та підлітків на тимчасово окупованих територіях, з яких хочуть зробити майбутніх солдатів ер еф та силовиків. Окупанти роздали методички, як набирати воду взимку, замість того, щоб <laughs> відремонтувати водогони на Донбасі. На тимчасово окупованій Донеччині окупаційна адміністрація продовжує, знаєте, оцю всю імітаційну роботу, не вирішуючи головної проблеми повного колапсу у сфері водопостачання. Ситуація настільки критична, що люди стоять у чергах за водою біля бочок, де немає води.
А это новый этап эволюции Д Н Р. Макеевка, микрорайон Калининский, шестнадцать. Люди стоят в очереди в пустой бочке. Ждут, что когда-то подвезут им воду. Ну, подвезут. Так целый день можно простоять, прождать воду около бочки.
Тим часом, за інформацією Центру національного спротиву, місцеві колаборанти замість того, щоб провести ремонт мережі і почати нарешті подавати воду, вирішити цю катастрофу, вони видали людям інструкцію, як правильно набирати воду з вуличних баків взимку. Шиза. У цих методичках пояснюють буквально все, як стояти в черзі, як обережно відкручувати вентиль, як, знаєте, не отримати обмороження, травми, торкаючись металевих кранів. Комунальникам тим часом цілеспрямовано наказали утеплювати пластикові баки старими ковдрами, ставити їх на піддони та посипати довкола сіллю, щоби вони не примерзали. Фактично, окупанти просто легалізували комунальний хаос. Води немає, баки порожні, люди стоять в чергах, а в мороз адміністрації звітують про налагоджену роботу. Місцеві вже навіть жартують, що скоро видадуть пам'ятку, як правильно дихати в черзі за технічною водою.
Абсурд, хаос, розруха, бідність – це те, що несе російська окупація. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Окупанти хочуть створювати волонтерські загони перемоги навіть у дитячих садочках. На тимчасово окупованих територіях росіяни продовжують розширювати мілітаризовану мережу з метою формувати у дітей лояльність до війни та російської окупаційної армії. Так, зокрема, в Криму всерйоз обговорюють ідею формування дошкільних загонів волонтерів перемоги. Просто в дитячих садках. Керівниця кримського відділення руху Марія Акуратова заявила, що садки вже почали подавати заявки на їхнє створення, на організацію.
Немножко дополню Аню Рудиковну. У нас э, на данный момент есть запрос от детского сада об открытии отряда волонтеров Победы в детском саду. То есть это у нас второй детский сад, который вот решил, ну, что они хотят немножко быть, да, в нашем движении.
Нагадаємо, що це організація, яка займається героїзацією С В О та російських військових. А тепер її елементи хочуть інтегрувати навіть у дошкільне навчальне середовище. Окупанти прикриваються словами про збереження історичної пам'яті, але насправді мова про нав'язування військових наративів дітям чотирьох-шести років. Це ще один крок у системній мілітаризації українських дітей на тимчасово окупованих територіях. У місті Бердянськ російська церква взялася виховувати дітей і студентів через форум православної молоді. Так, друзі, в тимчасово окупованому Бердянську росіяни біснуються і запустили ще один інструмент впливу на молодь. Це так званий перший форум православної молоді Юга Росії. Форум відкрили таким собі відеопривітанням патріарха Кирила, яке зачитав голова синодального відділу у справах молоді Р П Ц єпископ Істринський Серафим.
Видеообращение с приветственным словом Святейшего Патриарха Московского и всея Руси Кирилла, прочитанное председателем Синодального отдела по делам молодежи Русской Православной Церкви епископом Истринским Серафимом, ознаменовало торжественное начало первого форума православной молодежи Юга России.
Это первое в своем роде мероприятие, которое организовано совместными усилиями Федерального агентства по делам молодежи и Синодальным отделом по делам молодежи Русской Православной Церкви.
На форум привезли російських священників, різноманітних лекторів, які читали типу просвітницькі вступи про взаємодію церкви з університетами, Про необхідність духовного виховання молоді та важливість єдності навколо Російської православної церкви. Це ще один інструмент нав'язування дітям і студентам кремлівських наративів та методичок, знаєте, під релігійним прикриттям цього разу. І це яскравий приклад, як російська церква стає частиною системи промивання мізків на тимчасово окупованих територіях, бо вона ж доповнює шкільну пропаганду, мілітаризовані програми для дітей, оці всі молодіжні рухи, формуючи ще один канал впливу на українську молодь під виглядом духовності високої. Окупанти готують нову національну ідеологію та хочуть просувати її на міжнародному рівні. Росія робить черговий крок до створення такої, знаєте, централізованої державної ідеології і тепер заявляє, що планує представити її на міжнародних майданчиках. Про це говорили на засіданні Російської ради з міжнаціональних відносин. Головним елементом нової системи Владимир Путін назвав патріотизм, а радник голови Кримського Госсовета Нікіта Штиков зазначив, що одним з ключових елементів цієї нової системи ідеології буде патріотичне виховання.
Это очень важно в связи с тем, что в Конституции есть ограничения, да, на то, чтобы была единственная идеология. Это недопустимо, Конституция это не позволяет. Поэтому, чтобы выйти из этого ограничения конституционно, предложение заключается в том, чтобы представить ее как систему. И один из ведущих, конечно, составля... одной из ведущих составляющих этой системы будет как раз патриотическое воспитание.
Фактично ж йдеться про створення нової державної доктрини, побудованої на традиційних, духовних і сімейних цінностях, яку Росія хоче використовувати як інструмент впливу всередині країни і за її межами. Одним із перших кроків стане відкриття кафедри національної системи різноманітності та ідеології Росії на базі МГІМО, закладу, який готує російських дипломатів. Таким чином, Кремль формує певний ідеологічний каркас для виправдання власної агресії, мілітаризації суспільства та подальшої експансії. Партизани руху АТЕШ здійснили диверсію на залізниці між Кримом та окупованою Херсонщиною. Український рух спротиву, який має назву АТЕШ, провів чергову успішну операцію, і цього разу на залізничній ділянці поблизу Сімферополя. Саме через ці колії окупанти регулярно перекидали боєприпаси, пальне і техніку на Херсонський та Запорізький напрямки. Агенти АТЕШ підірвали ключові елементи залізничної інфраструктури, через що рух поїздів було повністю зупинено. Це спричинило зупинку у постачанні для російських військових на півдні та створило додаткові проблеми у ланцюгах забезпечення окупантів. Наші партизани продовжують доволі систематично знищувати транспортні маршрути російських агресорів. Навіть у глибокому тилу російські військові не можуть почуватися у безпеці. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight крапка ю а або ж на ресурсах Центру національного спротиву.
На цьому вже все. Зустрінемося з вами через тиждень і пам'ятайте, Україна переможе!